Так, любенькі, дорогенькі. Доброго, доброго, всього доброго вечора, дня. Хто коли буде дивитися, хто коли буде слухати. Всього доброго. Всього доброго, предоброго. Завтра їдемо в монастир. Беру вас з собою, хто на чистках, хто де. Завтра, так сказати, робочий день. Завтра свято, ну, работаємо. Подивимося сьогодні. Зробимо розклад, подивимося, до чого світ дограється. І за такими грайками, за цим усім заграються війни. Все, вибачайте, бо це буде і жудіть, і гудіть, і заграються, загралися з війнами, і з усім на світі. І, понімаєте, може, все це роблять, думаючи, що так раз, захотіли остановити, остановлять. Почати війну набагато важче чи проще, чим її закінчити. Я так чогось по карті дивлячись, то набагато проще все це почати, розпочати, чим його потім як-то контролювати, остановити. Ну, це муха одна, і це ж буде гудіти, гадіна. Так що подивимося, зараз подивимося. Є трошки часу. Всім сьогодні написала, хто на чистках, кому що робите, кому що не робите, хто що далі робить. Всім, вроде, всім сіла, відповіла на телефон, все, все всім. Ідіть на, хто на чистку йде, ідіть осознанно йдіть. Старайтеся йти осознанно. Не понімаєте до кінця. Ждете, може, там манну з небес, лучше вам і не треба. Чистка — це душа. Приводимо душу в порядок, приводимо себе в спокойствие і в порядок, а тоді воно все складається так, як потрібно складатись. Не так, як хочемо ми, а так, як повинно. І людина на все це реагує спокійно, і от воно так життя трошечки починає налажуватись. Так що хто не осознанно, хто не поніма до кінця, хто жде там щось непонятно, що, повірте, не до мене, десь шукайте, може, там десь є люди, які волшебною паличкою махнули і все вас там І мільйони, і мільярди, і все-все-все. Тут треба трудитися. Тут, якщо ви йдете, треба трудитися. Ну, то есть, жизнь продовжується. Я роблю те, що я роблю. Там, де треба заказати вичитки, молитви, все замовляється. Ну, все потихеньку, з трудом, з молитвою. От душа должна прийти в порядок. Не приходить, ну, душа не в порядку абсолютно, нічого гарного нема в житті. Тобто людина дергається, смикається, задюргує всіх біля себе, сама дергається, і все рівно робиш розклад, дивишся, а воно щось не то. А воно щось не то. Такі діла. Так що кому потрібно, свічечки, сказала я вам 25.06.25, там у нас і місяць гарно буде, і гарний період буде. Тобто повторно, хто хоче, дуже гарний період, замовляйте. Хто перший раз хоче, замовляйте. Завтра заказую всім, хто пішов от оцей неділя, цей тиждень. Замовляю вичитки, замовляю все в монастирі і пишу вам, що робите ви, що роблю я. І работаємо, работаємо, трудимося. Бог любить тих, хто трудиться, а не той, хто на халяву жде. Що зараз з неба впаде щось і трудиться треба, трудиться, ще раз трудиться і вірити. Так, що ми тут за писульки подивимося? До чого світ дограється? В ігри під назвою «Війна» подивимося. Чи є загроза ядерної зброї? Там у нас Ізраїль, Іран. Чи може бути Третя світова війна, початок? В общем, отакі питання подивимося. Тут бумажечки просто питання написала. Світові ігри, світові ігри. Заграються дяді великі. Дяді великі, а душа мала. Дяді мають мільйони, мільярди, а душу потеряли. От, а, скотина, все. І цю задавила. Руки помить, ну хай. Так що влада є, самі всі із себя, а душі віддають дьяволу за владу, за гроші, то есть, які мають, і яких все мало, мало і мало. Ну, якщо людина має нормально, от для неї нормально. Необхідно є, для необхідності є все, і живе спокійно, і слава Богу. Так, там чешеться і тут чешеться, і нерви. Так, що ми цю? Ну, давайте цю колоду візьмемо, вона лежить тут. Давайте.
Давайте подивимося, загроза ядерної. Чи може от ці Ізраїль, Іран, ці всі війни їхні, чи є загроза ядерної зброї. Ну, то есть, поняли ви. Хочеться подивитися весь світ. Весь світ, як карта бачить. От весь світ. Давайте цю. Це в мене просто колода сьогодні вже гадана, а цю ми ось візьмемо і оцієї подивимося. От весь світ подивимося. До чого дійде? От до чого дійде світ, от що в світі відбувається і до чого ми доходимо. Всі дружно. Давайте, ну, покажемо. Просто світ, весь світ. От на порозі чого ми стоїмо. От весь світ. На порозі чого ми стоїмо. А що? Війни, війни, війни. От вам меч піднятий. Війни, війни. Чого як одним можна, другим нельзя. І так по кругу. Бачите, тут меч в кругу. От по кругу він. От по кругу йде. Тобто по кругу це тобто земля кругла, там, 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 і буде більше остра ситуація. Тобто меч — це ситуація остра. Беремо ми весь світ по світу. Смерть, смерть. Від меча, від зброї вмирають люди. Якщо ми беремо весь світ, то через війни буде дуже багато жертв. Дуже багато жертв. Тобто це значить, можуть бути і такі вибухи дуже серйозні, і зброя може в ход піти дуже серйозна. Ну, от я при вас беру колоду, витягла з коробочки, давно колода ця не гадана, ця просто в мене сьогодні колода положила її, тому що я її, ну, робила розклади сьогодні ж нею. Це карту я взяла, як колоду взяла, якою я не дивилась. От при вас я витягую. Туз мечей і карта смерті. От ви розумієте, що остра ситуація, ну, по тузу мечей. Тобто ніхто зброю не збирається ложити. Наоборот, зброя в руках, люди чувствують себе, в кого є зброя, тобто люди будуть вооружатися по планеті Земля, тобто люди будуть вооружатися до зубів, так сказати. Кожна країна, в якої є за що зброю мати, вони будуть мати. Тобто іде період, ми балакаємо за весь світ, іде період той, що от, тобто опасності. Одним словом, опасності від зброї.
І смерті. Будуть люди гинуть на війні. Що ще нам ти хочеш сказати? Ну, ця колода дуже-дуже говоряща. Дуже говоряща. От вона просто навіть не треба. От ти в одну карту береш і ти розумієш, що в нас тут? Дьявол, звісно, дьявол. Вовремя не остановили дьявола, карта. А другі дивляться і думають: і я хочу так. І я можу так. Вовремя не остановили дьявола. А дьявол несе смерті. А дьявол собирає душі. Понимаєте? От вам і пожалуйста. От вам хто світом править. Сьогодні ми розклад робимо, беремо весь світ. Тобто ви чули, вначалі ми балакаємо весь світ, що в світі, от до чого світ іде, що в світі. От вам три карти. Іде до воєн. Війна, війна, там вспышки будуть. Вони, розумієте, от три карти всього, війни не будуть притихати. Тому що от ящик Пандори відкритий. Можна. Це в 22-му році там можна було встановити. Там в течение такого періоду. В 23-му прийшов Трамп до влади, можна було переламати цю ситуацію, якби дуже хотілося. Граються, считають, що от навіть Україну Росію, що за счёт війни, столкнувши Україну з Росією, Європа сидить і думає: ми виграємо. От ми зараз візьмемо і виграємо. Ніхрена, по цих картах ніхто не виграє. Ніхто не виграє. І колись не раз я розклад робила, що не дуже тікайте з України. Це, знаєте, як кожного своє лічне, кожна людина сама рішає. Я кажу в общому. А кожна людина сама для себе рішає. Нема ніякого, уїхали люди, рішили, це їхнє право. Я за те кажу, що буде небезопасно буде всьому світі. Дуже, дуже мало буде островків там, де буде безопасно. І один із островків, от пройде трошки время, буде Україна. От прийде время, ви вспомните оці слова, що я вам кажу. Тому що це за великий період карта це показує. Все время жувати, так як ми жували жінку. Ну, прийде время, появиться ця сама жінка. Появиться, і ми, ох, ага, оце про те було колись. Не бува розклад, щоб сьогодні на сьогодні. Даже особистий вам розклад робиш, не бува, що сьогодні, а завтра чітко все по написаному буде. Проходить время, місяць, півгоду, рік, 5 років, і людина понімає, ага, стоп, отам колись було щось сказано. Проігрується воно тоді, коли воно должно проігратися. Ну, от я взяла от світ, ми балакаємо світ. Світ, я і писала, де отут я писала?
А до чого світ дограється? В ігри під назвою «Війна». От світ до чого дограється. Смерті, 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 смерті. Дьявол, дьявол, дьявол. Дьявол — це влада, дьявол — це гроші, дьявол — це гординя людська, дьявол — це жадність, це все, все, це зависть. До чого люди всі дійшли? Ну, до чого ми дожилися всі? Я думаю, це по всьому світу. Це не унікальні такі українці, прям, це, ну, от воно по всьому світу почти одне й те саме. Просто там люди якось більш в порядку, хоча я б не сказала, що там проще жити. Ну, то есть, знаєте, там щось лучше, тут, ну, то есть, все примерно одинаково. Все примерно одинаково. Страшно, страшно. От три карти, я не знаю, що далі дивитися, і що, от я вам показую, ви бачите, я взяла їх з колоди. Ну, давайте ще, до чого світ дограється. Війни, війни. Захотілося світу повоювати. Воюйте, положите людей. І тут, бачиш, по всьому світу, тут ми не балакаємо за Україну, тут ми балакаємо за весь світ. Тобто десь буде слідуюча вспышка, десь. Ну, давайте, що далі? Страшний суд, карма. Отработає, отрабатувати період іде, світ буде отрабатувати карму. Це те, що я вам перечисляла. От подивіться, які страшні карти йдуть. От подивіться, три старших аркана йде. Страшний суд, дьявол і карта смерті. Хто там в картах трошечки самі поймете, що це таке. І перша карта — все через війни, все через убійства, все через те, що людям захотілося повоювати. І це все почалося тоді, коли в 22-му році прийшла Росія, ну, от в Україну і відкрила ящик Пандори. Да, це зроблено, да, це організовано, це організовано все це. Не повірю я, що це з бухти-барахти. Все це спланіровано, організовано, все це йде по написаному сценарію. Но діло в тому, що ніхто не закрив це все, ніхто, тому що кожен з цього вигоду. Сидить і думає: блін, ага, от я зараз, от вони там будуть, оці хахли з кацапами, вбивати один одного. Це з одної сторони люди, які вийшли. Родичів половина там, половина тут, люди понімають разговор, ну, то есть одна фактично церква, одному Богу молимося, ну давайте, стравимо, давайте. А ми будемо сидіти там Європа, Америка, будемо вершки знімати. Ніфіга, ніфіга, карма, страшний суд. Прийде й на вашу вулицю праздник. Це абсолютно, я кажу по карті. Не те, що в мене радості, тут радості ніякої нема. Тут треба конченим бути, щоб радуватися, де починається війна. Це Іран, Ізраїль, чи десь іще, чи десь іще. Це треба бути, блядь, повністю якомусь, щоб радуватися цьому.
А люди радувалися, а люди думали, вершки знімуть із цього всього. А люди думали, як хорошо, ви там хахли з кацапами давайте, ми там оружие якесь там ненужне будемо підсобляти, типа, вроде. Хоча можна було все це встановити, не доводити до цього, зупинити це все, якби думали головами, а не мозги були правильні, а не гроші, влада і вигоду якусь мати. От якусь вигоду треба. З усього, от ви розумієте, як світ зараз устроєний, з усього треба вигода. Ти людині, якщо кажеш, без задньої мислі, ну ніякої вигоди там нема. Блін, все одно шукають вигоду. Все одно якась, от щось треба наковиряти, якусь вигоду. Світ так построєний. Ніхто на тебе не гляне. Навірно, не в больниці, ніде, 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 тому що везде вигода треба. І людей так привчили, і люди до цього вже отак. Та страшне. Люди, не тікайте, не втечете. Не тікайте. Ото десь там є, колись слухали, ми з чоловіком слухали, чи розказували, «Соль землі», вона, мабуть, книга «Соль землі», що відходьте від городів великих, старайтеся десь. Ви там мені писали, а як, а за що, то ваші проблеми. То ваші. У мене як нема за що в городі жити, я живу в селі. А то, ну, то я за себе думаю, так само і ви за себе думаєте. От відходьте від великих городів, бо буде щось страшне. Це в книгі, це вона розказувала, що батюшка там. І все до цього періоду, що він сказав, воно дійсно так і є. Я балакаю зі своїм батюшкою, ну це таке, це закрита тема, це слухаю тільки я одна. Ну, все інтересно, все доволі інтересно. І оці три карти сьогодні, от навіть не хотілося, повірте, не хотілося йти робити розклад. Ну, думаю, хай піду, тому що завтра в монастир їхати, хай сьогодні зніму щось. Ну, що це за карти? Що це за карти? Що нам от карти показують? Ну, давайте ще п'яту візьмемо карту, подивимося. Що тут п'ята нам карта? Так, до чого світ дограється? В ігри під назвою «Війна». Читаю просто питання, щоб не забути. За гроші, за гроші. А був шанс, карта показує, а був шанс. А був шанс все це остановити. Ну, кожний вигоду, кожний просчитав весь світ. От навіть якщо Росія з Україною от срізалися, кожний просчитав свою вигоду. І в Росії, і в Україні, і по світу, і в Європі. Кожний просчитав свій інтерес. Тільки сволочі не просчитали, що люди прості гибнуть, живі люди, в яких така сама душа, за якими стоять сім'ї, от не просчитали це. Тому що це таке.
А просчитали. Бач, як просчитано все. Хорошо. Ну, воно, як кажуть, одригнеться. Грубо, вибачайте таке слово, ну, от така є поговорка. Воно й одригнеться. Давайте ще подивимося. До чого світ дограється? До чого світ дограється? Важко, важко. Це ж тяжова ситуація. Це по цій карті ми чистки робимо з вами. Ну, тобто, якщо на розкладах люди, от оця, коли карта є, десятка жезлів, коли вже людину до землі хиле так, чи здоров'я, чи внутрішній стан, чи емоційний стан, без різниці, що, тоді вже треба чистити. Це вже треба виходить чистити весь світ. Тому що тяжко, тяжко, тяжко буде всім. Тим, даже, хто думав, вершки зніме з цього всього. Тим буде саме важче. Давайте ще подивимося. Ну, люди на пределі, карта показує. Фактично кожній людині треба якась поміч. Тому що емоційно-фізичний стан в основному в людей розбитий. В когось від жиру, від грошей не знають, що робити. Ми беремо весь світ. В когось потеряли людей на війні, в когось ще щось, ще щось. Фактично весь світ хворий, карта показує. Весь світ хворий. За всіх треба молитися, всім треба молитися, всім треба десь шукати. От через що вам кажеш, природа, там в дороги пішли десь цвіточки, десь виходьте, десь ходіть, понімаєте, босими ногами ходіть, біля річки більше будьте, де вода протікає. Це та сама магія. Це трошечки воно приводить до тями людину. Трошечки якось воно держить тебе. Весь світ хворий, всім важко. В кого є, в кого нема, в кого зараз війна, в кого її зараз нема, непонятно, що буде завтра. Ну, бачиш, а тут карта що? Люди між собою зараз ставлять дуже великі забори. Той заховався в своєму, і ти не хочеш нічого не чути, не бачити. Ми балакаємо за весь світ, ще раз я кажу, в усьому світі. Тобто люди наскільки зараз самі в собі закриваються. Ну, раніше було якесь спілкування, раніше було якось, понімаєте, раніше якось було приблизно всі жили от якось, ну, більш-менш туди-сюди однаково. Раніше не було такої зависти. Зараз кожен старається закритися. Все, все. От закрився в своєму скворечнику, так сказати, і все. Так карта й показує. Люди між собою поставили великі дуже забори.
Багато в людей по світові, ми балакаємо за світ. Є багато вопросів, на які люди не можуть знайти відповіді. Дуже багато є таких, може, глобальних питань, на які люди не можуть, і що тоді? От не можуть дати відповідь, і що, примерно, не можуть. Ну, бачиш, емоції чересчур. І того люди починають колісити. Ну, бачите, період такий, що люди по всьому світу колісять. І не колісять туристами, а колісять тим, що знаходять, стараються знайти, як сказати, якесь пристанище. І там хреново, і там хреново, і там хреново. І не того, що хреново, а того, що в душі хреново. Людина себе не може знайти. Ну, карта показує. Людина все путешествує, шукаючи для себе кращого місця якогось. А краще місце, я вам скажу, якщо тобі з собою хорошо, якщо душа спокійна, там, де є, там краще місце. Там саме краще місце. Якщо людина в спокойствии, в тишині, в гармонії сама з собою, от там, де ти є, там саме краще місце. Тебе не виженеш звідтіля. Це хіба хто зна що. І от люди по всьому світі фактично путешествують. І не путешествують туристами, а шукають. Потерявши себе, шукаємо місце там, де ми себе знайдемо. Не знайдемо. Душу приводити в чувства треба. Душу, старайтеся якісь книги такі читати. Ну, кому це треба? Це не те, що я сижу, воспитую вас. Це от я карти ложу і кажу вам по картах. Давайте ще трошки візьмемо. До чого світ дограється в ігри під назвою «Війна»? Ну, чоловіки. Чоловіки, як знаєте, як перерождаються. От якась іде, чи може це показує нам карта, верхи оці всі. Да. Чоловіки більше заходять от в карту отшельничества. От карта отшельничества, це, знаєте, своя піщерка, там, де я сижу, свій світ такий якийсь непонятний, не дай Бог. Тобто ніхто ніким, ну як сказати, ніхто не хоче жертвувати. Да. Через що жінкам і важко знайти якогось чоловіка, чи знайти, чи там, щоб попався якийсь чоловік, дійсно, щоб він був чоловік. Дійсно, щоб він був чоловік. Ну, в сім'ї, що в сім'ї? В сім'ях теж розстояння між людьми, ну, таке холодне і далеке.
Ну, я думаю, що світ поставить точку і откотимося ми назад всі. А що це буде? Чи це будуть мамонти опять? Ну, тобто ми поставимо точку, ми чи там пройде время якесь, поставимо точку от по карті, і ми откотимося назад. І ми откотимося назад. Ми чи другі хтось откотиться фактично, знаєте, як земля пере. Интересно, дуже интересно. А імператори що наші світові? А ці гроші, повні мішки грошей. І все мало, і все, і все, і желання тут денег, денег. От імператор, десятка пентаклів, дев'ятка кубків. То желання, дев'ятка кубків — це карта бажання, примерно в мене в розкладці. Десятка пентаклів — це фінанси, імператори. Тобто ті, що світом правлять, ті, хто там, хтось світом правив, все одно, не саме по собі воно так іде. У них бажання власть, гроші, фінанси. Чим більше, тим лучше. І фактично вони ведуть все це до війни. Вони вже довели до війни, це те, що йде. Те, що пажі, от мечові пажі йдуть, тобто молодих людей. А тут ще за Росію я трошки скажу вам. А в Росії интересно, як вони будуть, з якою вони будуть йти воювати, як фінансово от у них вже падає виплати. Тобто зарплати, доходи, виплати за те, щоб там контракти, за погибших їхніх. Понімаєте, тут от падає фінансово, фінанси різко обвалюються. Поживемо, побачимо. Дело в тому, що як вони будуть, наскільки вони будуть патріоти ж, типа, в лапках, і готові йти сюди просто от без денег. Ось дорога туди, куди вони йдуть. І от наскільки готові здохнуть будуть, примерно, без грошей. Або з такою виплатою. 3 копійки дадуть, три, тут тройки дві. Чи 3 тисячі, чи 30 тисяч. Ну, не більше. От як тоді буде патріотизм у них проявлятися, ну, захищати Росію йти в Україну, на територію України йти захищати Росію. А українці не повинні на своїй території захищати Україну. Дурдом, дурдом, світ дурдом, світ сплошний дурдом. Тяжелый розклад. Вообще, я вам скажу, всегда розклад, от ви там даже пишете, а скільки по времени йде розклад, ну це ж понятно, що ви заплатили, вам треба все ж витягнути до цей. Вообще розклад, от 5 карт, які покажуть все. От 5 карт я беру перві. Знаєте, це наподобі нельзя так може й казати, як перві слова батюшка каже от від Бога. Перві слова, які він каже, Священник, це слова від Бога. Все остальне потім це вже так, починається з пустого в порожнє. Так само і в розкладі. Перві п'ять карт, ну, примерно, це вже розклад можна, от чітко ти розумієш, що, куди і як. Все остальне це вже так, добавка до цього всього. Перві п'ять карт, які ми взяли сьогодні, туз мечей, карта смерті, це щоб нагадати, дьявол, карта страшного суда і туз пентаклей. Два туза, три старших аркана. Ну, карта показує, що все продається і купується. І війна теж. А там, де війна, там смерті, там людське життя, там душі. І все. От такі діла. Так що думаємо, живемо і думаємо. Зараз зніму на той канал відео, зроблю для когось розклад. От мені реально хочеться для когось із вас розклад. Даже не знаю, чи це жінка, чи це чоловік для когось. Ну, для когось точно хочу зробити розклад. Трошки побалакаємо, розкажу вам за фірму BMW. Для вас, може, це нічого. Не фірму BMW, а були ми на, та я казала, були ми на автосервіс їхній. В общем, зніму, розкажу. Все, давайте, пока-пока.